Вовк-колядник. Жили собі дід та баба, і стояла їхня хатка не в селі, а в дрімучому лісі. От настало святе Різдво. Дід і баба приготувалися, ждуть колядників. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде, бо хата далеко від села. Зажурилися старі, але чують, хтось стукає. Вони зраділи, біжать до вікна. Чують? Дозвольте колядувати. Дід і баба в один голос. Колядуйте. Коли це хтось завиває грубим голосом. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, ще й песик Левонтович. Давай, діду, ягничку. Дід каже, що не дам, баба каже, що не дам. А вовк, а то був вовк, як почав грюкати у вікна та двері, то аж хатка трясеться, ще й кричить: «Давайте, бо й вас з'їм». Що було робити дідові? Вивів ягничку та й віддав вовкові. Узяв вовк ягничку на плечі, поніс у ліс та й знову приходить. Підходить до вікна, гукає. Дозвольте колядувати. Нема чого давати. А вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте, бо й вас з'їм. Дід каже: колядуй. Вовк знову колядує. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, ще й песик Левонтович. Давай, діду, теличку. Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Узяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку та й знову до діда. І знову гукає. Дозвольте колядувати. Нема чого давати. Вовк як почав добуватися в двері, то дід і дозволив. Вовк колядує. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, ще й песик Левонтович. Давай, діду, песика. Дід плаче, баба плаче, а вовк ось-ось вікно розіб'є. Узяв дід та й вивів песика. Та тільки хотів вовкові дати, а песик і втік.
Вовк за ним. Ганявся, ганявся, та де там, не наздогнав. Знову до діда приходить. Та такий сердитий, гукає. Дозвольте колядувати. Нема чого давати. Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось улізе в хату. Дід злякався та й дозволив. Вовк колядує. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, ще й песик Левонтович. Давай, діду, бабу. Дід каже: не дам. А вовк кричить: давай, бо й тебе з'їм, і хату поламаю. Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба запнулася великою хусткою, узяв вовк бабу на спину та й поніс. Приніс до лісу, посадив на пеньок, а сам до телички. Баба сидить на пеньку й шепоче: Рошти, рошти, пеньку вгору, рошти, рошти, пеньку вгору. Питає вовк: а що це ти кажеш? Та, кажу, вовче, щоб ти швидше їв, та й мене ж з'їв. І знову баба каже: Рошти, рошти, пеньки вгору, рошти, рошти, пеньку вгору. От глянув вовк, а баба вже високо-високо-превисоко на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок, поламав зуби і пішов до коваля, щоб уставити залізні. Баба сидить на пеньку та й каже: Рошти, рошти, пеньку вниз, рошти, рошти, пеньку вниз. Пеньок зробився низенький-низенький, баба скочила та й пішла. Йде вона лісом, уже й натомилася. Аж дивиться, стоїть хатка. Стріха цибуляна, колодка масляна. Баба відірвала колодку, з'їла її, а сама увійшла в хатку. А в хатці усе із сиру та масла. Баба колупала з печі трошки сиру й масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати. Коли це приходять господарі, дикі кози. Увійшли й питають: хто був у нашій хатці? Хто піч поламав? Ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали піч, полягали спати. На другий день пішли пастися, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепоче.
Шпи, шпи, цапуньку, на одне вочко і на друге. Шпи, шпи, цапуньку, на одне вочко і на друге. Цапик і заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли ввечері кози, побили цапа, що не встеріг хатки, подоїлися, позаліплювали дірки й полягали спати. А на другий день залишили цапа з трьома очима вже. Баба сидить під коритом та й шепоче. Шпи, шпи, цапуньку, на одне вочко і на друге. Шпи, шпи, цапуньку, на одне вочко і на друге. Цап заснув на двоє очей, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла та хотіла вколупати сиру й масельця, а цап бабу хап за рукав та й тримає. Прийшли кози і хотіли бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служити. От баба все їм гарно робила, а кози йшли пастися і лишали самого цапа, щоб стеріг бабу. А далі звикли кози до баби та й перестали її стерегти. Баба й воду їм носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жити, але сумно було бабі за дідом. От одного дня, тільки-но пішли кози пастися, баба наколупала сиру й масла, в хустинку завернула та й пішла до діда. Приходить, залізла на горище та й сидить над діркою. А дід наварив каші, сів у сінях на порозі та їсть. Баба взяла і вкинула грудочку масла в кашу. Дід подумав, що то щось впало з даху, та й вилив кашу в цебрик, а сам доїдає ту, що лишилася. От баба знову кинула грудочку масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. А далі розкуштував, що каша добра з маслом, то й з'їв ще ту, що з цебрика. Баба тоді: «Дідусю, жніми мене». Дід зрадів, зняв бабу з горища, і стали вони собі жити добре, як колись жили. Жити, поживати та й добра наживати. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.